Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Добрий день, вибачайте, що ми без попередження, ви ж вихователька Костіка в дитячому садку.
Так, а що сталося? Костику?
Я Богдана, мама Костика, мені сказали, що ви іноді сидите з дітьми.
Так, але за попередньою домовленістю і не в себе вдома. Чоловік проти і...
Мені страх як незручно, але іншого виходу немає. Його зовсім нема з ким залишити.
А бабуся, його бабуся завжди забирала з садка. Вас я взагалі не пам'ятаю.
У тому й річ, що бабуся померла, а у мене такі обставини. Мені хоча б день треба.
Співчуваю, я не знала про бабусю.
То домовились, він вас знає, любить. День як прибудете, а вже завтра я його заберу. Будь ласочка.
Ну, коли так, то діватися нікуди.
О, де добре, все, домовилися. Я в боргу не залишуся. Костя, веди себе добре, я побігла.
Костику, ти це чуєш?
Ні, нічого не чую.
Жанна Литовченко вже 5 років працювала вихователем у дитячому садочку. Іноді за проханням батьків жінка погоджувалася посидіти зі своїми вихованцями після роботи. Але 2 дні тому сталося непередбачуване. Богдана, залишивши у Жанни свого сина, так за ними не повернулася. На дзвінки вона також не відповідала. Жанна переживала, чи не трапилося біди із матір'ю Кості. Жінка поїхала до бабусі в надії знайти підказку, де шукати Богдану. Тим більше, що її чоловік Олексій був вкрай незадоволений появою чужої дитини у домі.
Бачу, ти хочеш дитину.
Так, але я до вас не через це прийшла. Я вихователька в дитсадку. Одна з мамочок привела мені свого малого на день, а сама зникла. І трубку не бере, і вдома її немає. Я за малого хвилююся.
А батько хлопчика, що ж?
Немає батька. Я дивилася у карті Костика, замість батька прочерк. І усі вказані телефони мовчать. Я думаю, треба йти до поліції. Але спочатку я хотіла у вас запитати. Може, ви щось бачите? Боюся, аби чогось поганого не сталося.
Жива і здорова його мати. І вона повернеться за дитиною.
Слава Богу, Костик, він такий чудовий хлопчик. Мені його так жалко. А тут і бабуся недавно померла, і мама зникла.
Тільки ти маєш знати, з появою матері Розкриється великий обман, який принесе великі неприємності у твоє життя.
Мені аби Костя сиротою не лишився. Ще й чоловік мій Льоша, він ніяк не може з ним спільної мови знайти.
Терпи і чекай. А до того дитини нікому не віддавай. Від того і твоя, і Костіна доля залежить.
Зрозуміла. Дякую, баба Люба.
Після візиту до бабусі Жанна трохи заспокоїлася. Вона готова була чекати на повернення Богдани скільки буде потрібно, адже їй була зовсім небайдужа доля маленького Костика.
І ще гребінець. О Боже, у нас якийсь півень вийшов, а не курчатка. Ну, нехай буде півень. Слухай, а ти вмієш як півник співати?
Кукаріку, кукаріку, кукаріку.
Ти ж мій півник. А давай ми йому намалюємо.
Це вже зоопарк якийсь, а не квартира. То коні, то свині, а тепер ще й півні.
Ми просто малюємо тварин.
А я працюю. І мені ваше іржання і кукурікання заважає. Можна якось мовчки малювати?
Добре, ми спробуємо.
Ми, ми, ми. Скрізь це ми. Так, а ну, Жан, можна тебе на хвилинку? Розмова є.
Жанна сподівалася, що зможе переконати Олексія ще трохи почекати, тим паче, що Костик був тихим та слухняним хлопчиком і не завдавав дорослим зайвого клопоту.
І як довго це триватиме? М? Ти розумієш, що ми повинні щось зробити?
А що тут можна зробити?
Ну, вже майже тиждень пройшов. Треба написати заяву до поліції. Нехай шукають мати, забирають хлопця.
Ні, не треба. Я малого нікому, крім Богдани, не віддам. Баба Люба сказала, що все буде добре. Вона повернеться, коли прийде час.
Жанна, ти себе чуєш чи ні? Ну яка баба Люба? Тобі чужу дитину підкинули, ти сидиш з нею півники малюєш, наче нічого не сталося. Тому що якась ворожка сказала, що все буде добре.
Бо я впевнена, що все буде добре. Ну, хлопчик же не винуватий. Давай трохи почекаємо. Якщо ми його віддамо в органи опіки, то невідомо, чим це для нього обернеться.
І ти як хочеш, а я завтра йду до поліції писати заяву. Все.
Налякана обіцянкою чоловіка, Жанна зателефонувала свекрусі і розповіла про все, як є. Мати Олексія, Варвара Олександрівна, жила у сусідньому будинку і частенько ставала на бік Жанни у вирішенні сімейних конфліктів. Наступного ранку вона прийшла до дітей у гості ще до того, як Олексій та Костя прокинулися.
Ти молодець, що мені подзвонила. Такий милий хлопчик. Так солодко спить.
Так, він скоро прокинеться. Його навіть будити не приходиться.
І я так вже 2 роки, як на пенсії, я встаю вдосвіта. <laughs> Стара вчительська звичка.
Сідайте, Варвара Олександрівна, будете з нами снідати.
Дякую, Жанночко, дякую. Ой. <laughs>
Мама? Добрий ранок. Ну що, Жанна тобі вже все розказала?
Привіт, синку, розказала, і я цілком з нею згодна. Треба почекати, поки мати хлопчика повернеться.
А що ви вирішили, що вона взагалі повернеться? М? А якщо не повернеться, тоді що?
Ну, ми ж можемо трохи почекати.
Як не повернеться, залишимо малого в сім'ї. Ми ж не можемо залишити дитину на призволяще. З вихованням я вам допоможу, правда, Жанночко?
Ну, так, всиновлення ж ніхто не відміняв.
Що? Ні, ну це вже зовсім. А якщо ще хтось когось приведе, що ми теж залишимо?
Льоша, повір моєму досвіду, дитину в опіку віддавати не можна, це йому все життя зламає.
Ні, ну я так більше не можу. Робіть, що хочете. А я, поки ви це питання не владнаєте, поживу у друга. Все. Поснідаю на роботі.
Доброго ранку, котику. Знайомся, це Варвара Олександрівна, мама дяді Льоші.
Ти можеш називати мене просто бабусею. А тебе як звати?
Костя.
От і познайомились.
Ну що, давайте снідати.
Сідай, Костику, поснідаємо разом.
Жанна дуже переживала через сварку з Олексієм, але не хотіла травмувати хлопчика, до якого встигла дуже прив'язатися. Вона вирішила, що обов'язково поговорить і помириться з чоловіком, але трохи пізніше. Олексій весь день не відповідав на дзвінки. Тож, лишивши малого на Варвару Олександрівну, Жанна вирішила зустріти чоловіка біля роботи.
Льош, почекай. Треба поговорити.
Ну що, зозуля твоя об'явилась? Забрала дитину чи ні?
Ні, ще, але...
Ну то нема про що й говорити, Жан.
Льош, ну не серце. Бачив би ти свою маму, вона прямо ожила, вона така щаслива, їй вже внуків треба. Та й я дитину хочу.
Так а хто проти? Будуть тобі діти, а мамі будуть онуки. Але ж нащо чужих хлопчиків додому тягти? Своїх зробимо.
Льош, ми вже 3 роки робимо, а дітей все нема. А що як не буде?
Тобі лікар що сказав? М? Терпіння і труд. От і не панікуй. Я тобі обіцяв, що будуть свої, значить будуть.
А як же Костік? Він такий хороший. І ми відповідаємо за нього.
Знову ти за рибу гроші, а? Жан, ну не мороч мені голову. У тебе всі хороші. А годувати мені вас. Так, шукай ту Богдану де хочеш. Поки дитина в домі, я назад не повернусь. Все.
Увесь наступний тиждень Жанна разом із Варварою Олександрівною намагалися знайти матір хлопчика та вмовити Олексія повернутися, але успіху вони так і не досягли, тому Жанна знову звернулася по допомогу до бабусі.
Бабусю, справи мої тільки гірші стали. Мама Костика так і не повернулася, а тепер ще й чоловік з дому пішов. Я вже не знаю, що мені робити.
Сідай.
У тебе є якась річ чоловіка?
Так, я принесла шарф Льоші. Ви мені підкажете, як його додому повернути?
Сам повернеться, як трохи охолоне. Та я бачу, щось у твоєму житті з Олексієм перевернулося. Виправити треба.
А, як це?
Шукай якусь прямокутну річ біля дверей. З неї всі негаразди і почалися. Знайди її, переверни як слід, тоді і правда на світ потроху вийде.
Правда? Яка правда?
Правда про всіх, хто замішаний в обмані. Але не знаю, чи зможеш ти врятувати свою сім'ю після того. Цього я тобі поки не скажу.
Дякую. До побачення.
Ледве переступивши поріг квартири, Жанна почала шукати річ, про яку казала бабуся. Несподівано, придивившись пильніше до картини, яка висіла у передпокої, жінка здогадалася, у чому справа. Наступного ж ранку, після того, як Жанна повісила картину належним чином, за Костиком, як і передбачала бабуся, нарешті повернулася його мати, Богдана.
Нарешті, ми вже думали, з вами щось сталося. Де ви були? Ви хоч знаєте, як Костик переживав?
А я тут от що подумала. Мені по кущах ховатись надоїло. Хоч Льошик і проти того, щоб я тобі правду розказувала, але я більше мовчати не збираюсь.
Льошик? Правду? Ви знаєте мого чоловіка?
Не просто знаю. Ми з ним коханці вже багато років. А Костя його рідний син.
То весь цей тиждень він був у вас.
Так. Ми тому тобі малого й залишили, щоб дорослим не заважав. Костя, йди сюди, додому поїдемо.
Не можу повірити. Але ж, та як ви могли?
Ой, я сподіваюся, ти ж не збираєшся мені зараз читати мораль.
Мам, а ти за мною надовго? Тіті Жанні буде без мене сумно і бабусі.
Так, пішли. Швиденько, таксі чекати не любить. І цей, речі його занесеш якось у садок, я потім заберу. Пішли вже!
Богдана забрала Костика, а Жанна раптом відчула себе вкрай самотньою та нещасною. Вона ніяк не могла повірити у те, що у цьому жахливому обмані був замішаний її чоловік.
Трохи оговтавшись від потрясіння, Жанна почала збирати речі чоловіка. Зі слів Богдани, вона зрозуміла, що Олексій тепер житиме разом із своєю коханкою та сином. Жанна лишила йому голосове повідомлення на автовідповідачі, щоб чоловік терміново прийшов додому все обговорити. Олексій з'явився вдома одразу після роботи.
Жан, що це?
Не трудися, мені вже добрі люди все розказали. Ось я тобі речі зібрала.
Які речі? Навіщо?
Богдана вранці приходила. Забрала Костика і розказала, хто чий син і хто чий чоловік. Я так розумію, ви тепер будете разом жити.
От стерва, а? Вона бреше. Ну, так ми з нею дійсно зустрічались, але то було до нашого з тобою знайомства. Та й про дитину я взагалі донедавна нічого не знав.
Але ж коли вона його привела сюди, ти знав і ти мовчав. Та як можна бути таким жорстоким? Ви там вдвох, а я тут як...
Та не удвох ми були, не удвох. Я у друга жив. Мене просто вибісило, що вона прийшла і заявила, що то мій син, а потім ще й тобі його напарила.
Але ж то твій син.
Ну, це вона так каже. А насправді, ну хто його знає? Їй просто було потрібно, щоб хтось глядів малого. От вона й придумала зручний для себе спосіб. Вона завжди була такою крученою, все для вигоди робила.
Ти мусив мені про це сказати.
Я якраз збирався, щоб нарешті скінчити всі ці маніпуляції. Жан, ти мені віриш?
Я не знаю. Мені треба подумати.
Жан, можна мені лишитись? Ти ж мене проти ночі не виставиш?
Добре, залишайся. Але спати будеш у вітальні.
Ясна річ.
Жанна не знала, кому вірити. Наступного дня вона зібралася з самого ранку і поїхала до бабусі, щоб та допомогла їй розібратися у складній ситуації.
Ваша правда, у коридорі дійсно висіла перевернута картина. Я поправила, а наступного ж дня вся брехня розкрилася. Це стосується Льошиного минулого. Але я тепер ще більше заплуталася.
Сідай, заспокойся і продовжуй.
Чоловік каже, що він весь тиждень був у друга. А Богдана каже, що вони з Льошею весь цей час разом були. І взагалі, що вони вже давно разом, і що Костя їх син. Я тепер не знаю, кому вірити.
Син дійсно його, але чоловік тобі не брехав. Дізнався він про Костю недавно, а цей тиждень провів у друга, а не у коханки.
Слава Богу, та він мені не зраджував.
Ти передчасно не радій. З колишньою коханкою Олексія, крім дитини, ще щось пов'язує.
Щось чорне і страшне.
Чорне, страшне. А що?
Річ якась невелика. Вона підкинула її у дім. На смерть Олексію зробила, щоб помститися.
А як же його тепер від цього врятувати?
Слухай уважно. Знайди ту річ, приведи до ладу і назад Богдані передай зі словами. Що бажала, те й тримай. Наші долі не займай.
І все?
Зроби це протягом 3 днів, бо може бути запізно.
Добре, я все зроблю, як ви сказали.
І ще одне. Зараз від тебе залежить доля не тільки чоловіка, а й хлопчика.
Та я Костю з тих пір і не бачила. Богдана перестала водити його в садок. Навіть не знаю, як він там.
Скоро дізнаєшся. А от що тобі робити далі, вирішуй сама.
Повернувшись додому, схвильована Жанна вирішила негайно знайти заговорену річ, про яку казала бабуся. Довго шукати їй не довелося. Чорна вивернута на виворіт рукавичка Богдани лежала у коридорі за комодом. Жанна саме збиралася вивернути її на лицьову сторону, коли у двері подзвонили.
Вечір добрий, Варвара Олександрівна. Що сталося?
Добре. Ні. Виходила за продуктами. Ішла додому, побачила, як у вас світло увімкнулося. Ну от, не стерпіла, зайшла. Що це в тебе?
Розказати не повірите. Я сьогодні їздила до ясновидиці. Вона сказала, що Богдана підкинула заговорену річ і порчу на Льошу навела.
І що ж тепер буде? Що робити?
Не хвилюйтеся, нічого не буде. Віддам її Богдані, як баба Люба сказала. І нічого поганого більше не буде.
Варвара Олександрівна лишилася у Жанни на чай. Їй кортіло дізнатися, що ще розповіла невістці бабуся.
Ви уявляєте, Богдана раніше була коханкою Льоші, а Костя їх спільний син.
Так я й знала. Жанночко, я коли малого побачила, одразу в ньому онука признала. Він же просто копія мого Льоші в дитинстві.
Так ви знали.
Так, коли ти сказала, як його мати звуть, в мене майже ніяких питань не лишилося.
А чого ви мені не сказали?
А що було казати?
Льоша дійсно колись зустрічався з Богданою, але через півроку вони посварилися, розійшлися. А потім я якось зустріла її на вулиці, і вона просила передати Льоші, що вагітна від нього і збирається зробити аборт.
Ну, а ви?
Не передала. Думала, бреше вона. Він ледве від того роману відійшов, і до того ж ви на той час з ним вже почали зустрічатися. Я нашкодити боялася.
Ви мусили мені сказати.
Так, мусила, але я спершу з Льошею хотіла поговорити. Я поговорила, він відмахнувся.
Ну да, всі все знають, одна я як дурочка. Не можу повірити, що ви знали про цей обман. Ви мусили мені все сказати.
Мусила, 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 але ж я не знала, як ти відреагуєш на те, що в Льоші дитина на стороні. Пробач мені. Я сама жалію, що промовчала. Пробач.
Добре. Вибачте, але я б хотіла побути сама.
Я піду. Тільки ти не серця. Будь ласка. Я як краще хотіла.
Да, Льош. Вибачте, вибачте, з якої лікарні? Так. Хвилинку. Дякую.
Що сталося? Щось з Льошею?
Льоша в лікарні. В реанімації сказали, серце. Прямо з роботи забрали. Просили речі привезти.
Коли Жанні зателефонували з лікарні, вона зрозуміла, що бабуся не помилилася. Жінка вирішила якомога скоріше повернути рукавичку Богдані, але спочатку вона мала відвести речі Олексію у лікарню. Хвилюючись за життя чоловіка, Жанна наступного ж ранку призначила зустріч Богдані, аби повернути їй прокляту річ.
Що бажала, та й тримай, наші долі не займай.
Це що таке?
Це я в тебе хотіла спитати.
Та просто помстилася Льоші. Він кинув мене тоді саму з дитиною і навіть зараз не захотів визнавати сина. Ну, я й сказала тобі, що ми досі разом, щоб ти його вигнала. А це моя маленька помста. Ну, ладно, все, проїхали.
Проїхали? Льоша в реанімації, щоб ти знала.
Ого, нічого собі. Ніколи не думала, що це спрацює. Ну, я ж просто налякати хотіла.
От сама ти перелякайся.
Ну, я правда була дуже зла. Раніше мама Костю гляділа, але вона померла. У мене такі перспективи намічалися, а малого діти ніде.
Так не треба було народжувати.
А я й не збиралась. Прийшла робити аборт, по показанням не можна. Ну і все, приїхали.
Боже, бідний хлопчик, така мамка попалась. Ось передаємо, це його улюблена іграшка, він забув. Ти ж його в садок тепер не водиш?
А він тепер в садку цілодобово. Я Костю у дитбудинок оформила.
Як?
Ти що, здуріла?
Я здуріла. А Льоша в нас білий і пушистий. Мені власне життя треба влаштовувати. А багатим чоловікам, знаєш, чужі діти ні до чого.
Ти що, дитину на якогось хахаля проміняла?
Не якогось, а на забезпеченого, на відміну від амбітних та голозадих. Візьми своє, віддай моє. Забобони це все. Такі всі правильні кругом, аж тошнить. Ну, бувай здорова.
Жанна була шокована вчинком Богдани. Вони разом із свекрухою почали збирати документи на всиновлення Кості ще до того, як Олексія виписали з лікарні. Після того, як Жанна повернула заговорену річ Богдані, її чоловікові з кожним днем ставало краще. Мати Костика підписала відмову від батьківських прав та назавжди зникла з життя родини Литовченків. Жанна разом із Варварою Олександрівною таки вмовили Олексія всиновити хлопчика. Після пережитого серцевого нападу та 2 тижнів у лікарні чоловік цілком одужав і став цінувати сім'ю набагато більше, ніж раніше. Бабуся каже, якщо, вішаючи картину у домі, ви переплутали верх і низ, то й усе ваше життя може перевернутися з ніг на голову. Ця, здавалося б, незначна помилка здатна притягнути у життя родини справжні неприємності та велику брехню.